На сьогоднішньому засіданні Київрада звернулась до президента і до парламенту, і до уряду з вимогою збереження за містом повноважень в управлінні. Депутати наполягають, аби міський голова залишався, залишався і головою Київської міської державної адміністрації, ну а місцеве самоврядування не може бути делеговане іншим органам влади. Це передбачено Конституцією України. І також в зверненні йдеться про повернення міському голові права подавати кандидатури на призначення і звільнення голів районів. Зараз до нас доєднається Дмитро Білоцерковець, депутат Київради, з яким ми, власне, і поспілкуємось на, ту, на цю тему. Пане Дмитре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Дмитре, ну, перш за все, чому виникла необхідність у цього якогось е, додаткового звернення і до президента, і до уряду, до парламенту? Ну, невже це питання якось не можна врегулювати по-мирному, е, ну, там, не знаю, в стінах, в стінах Київради, не знаю, зустрівшись там з головами райдержадміністрації і так далі?
Ну, ви знаєте, ми вже промовчали, коли на початку березня того року під час активних військових дій чомусь президент взяв і зняв голову Київської міської військової адміністрації в обличчі Віталія Володимировича Кличка. Тому що це було не на часі, тому що була активна фаза війни біля Києва саме, і ми тоді промовчали через політичну доцільність. Потім, на жаль, бачите, коли ти мовчиш, потім продовжують ще більше нагнетати. І ми можемо згадати, як ще до початку активної фази військових дій, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, в принципі, президентська і центральна вертикаль що зробили? Вони взяли і позбавили київського міського голову права на подання кандидатур на голів та е, кандидатур на призначення та звільнення голів районних державних адміністрацій. Хоча у структурі повноважень районних державних адміністрацій дев'яносто відсотків повноважень – це є повноваження місцевої громади та киян. Але ця функція, на жаль, належить зараз не киянам, а іншої гілки влади. Через це ми вважаємо недоцільним продовження такої практики, тому що місто працює через це неефективно, і ми можемо побачити в тому числі під час підготовки якраз укриттів, тому що відповідальними від е, міста фактично за підготовку укриттів є районні державні адміністрації. А міська влада, міський голова, Київрада не мають жодних повноважень е, по звільненню та призначенню голів районних державних адміністрацій. Через це у них немає відповідальності перед киянами. У них є відповідальність перед Кабміном та президентом.
Ми вважаємо, що виходячи з того, що дев'яносто відсотків повноважень, які делеговані до районних державних адміністрацій, є повноваженнями киян, то насамперед Київська міська рада і має ці повноваження, цими повноваженнями користуватись і контролювати. Ми ж побачили через те, що відсутні можливість реального фактичного контролю, на жаль, районні державні адміністрації неефективно працюють, а це ненормально під час військових дій, під час війни.
Пане Дмитре, ну а от оце, я думаю, зараз вам так само могли б заперечити і голови там райдержадміністрації. Ми бачили оте звернення, де вони кажуть, а от треба, щоб Кличко там навпаки, він, не знаю, пішов в відставку, дав нам там можливість якимось чином теж вирішувати, впливати на ті чи інші рішення. Чим це мало якийсь загалом, ну чим це все завершилось? От, чи, чи є зараз якась комунікація з тими ж там головами там ер де а?
Є, да, є, є різниця.
Угу.
Кличко Віталій Володимирович обраний мер киянами. І вирішили кияни, що він є київським міським головою. Голів районних державних адміністрацій не призначали кияни і не обирали кияни. До активної фази військових дій київська міська влада в обличчі київського міського голови якраз розпочала реформу по децентралізації повноважень держави в місті Києві. І було запропоновано в тому числі і провести вибори до районних рад з можливістю створення виконавчої ради на рівні районів. Ця дискусія була, рішення такі готувались, частина з них було проголосована, і загалом Київська міська рада була налаштована на те, щоб проводити вибори до районних рад. Але, на жаль, тоді «Слуги народу» максимально блокували цей процес переговором, в переговорах і робили все, щоб його заблокувати. Навіть погрожували тим, що вони будуть подавати до суду, тому що вони бачили, що рейтинг у них дуже низький, лише сім відсотків. І вони вважали, що це для них проблеми, їм такі вибори не потрібні. Ми, ще раз хочу нагадати, вважаємо навіть цю дискусію недоречною, ненормальною під час війни. На жаль, «Слуги народу» її почали, вони її продовжували, і вони вважали, що ми і далі будемо просто брати і мовчати. Вони, в принципі, саме через це і почали таку активну фазу по захвату місцевої влади на рівні столиці.
Ну, а, так, є, є, є.
Да.
Зник просто на, на секунду відео. Зникло, перепрошую, пане Дмитре, повідомлю нашим глядачам, що відбій повітряної тривоги в Києві обіцяв повідомити одразу, як тільки це, це станеться. Тому відбій, друзі, але пам'ятайте, що загроза в нас, ну, є постійно, на жаль, поки, поки поряд є Росія. Пане Дмитре, ну а, а наскільки, скажімо, є одностайність всередині Київради стосовно, ну, оцього, оцього звернення? Як багато депутатів там підписали його до, до уряду, до президента, от з вимогою, щоб все ж таки е, пан Кличко обіймав, ну, і ту, і ту посаду?
Ще раз, за звернення було рішення Київської міської ради, воно було проголосовано, якщо не помиляюсь, сімдесят два голоси були, які, які, якщо не помиляюсь, або сімдесят вісім, або сімдесят два.
Угу.
Зараз вибачаюся, але у нас дуже багато голосувань було.
Угу.
І, да, і е, таке рішення було прийнято. Підтримка була майже всіх фракцій, окрім е, колишньої фракції О П З Ж та фракції «Слуги народу».
Е, почуто, і ну тоді виникає логічне запитання, все ж таки, коли, на, на яку відповідь ви і коли сподіваєтесь, тому що ну теж затягувати кожна, кожен день, як ми розуміємо, там кожна година затягування, ну це, це в умовах, особливо тих, в яких ми зараз перебуваємо, це, ну, м'яко кажучи, не дуже добре в сенсі навіть управлінських якихось рішень.
А чому, а чому ми почали діяти? Ми почали діяти, тому що ми бачимо, що, на жаль, районні державні адміністрації працюють дуже неефективно. Вони на сьогоднішній день не відповідають тим викликам, які стоять перед містом і перед киянами. І ми вважаємо, що потрібно, якщо вони працюють неефективно, якщо у них немає відповідальності перед місцевою владою, потрібно забирати у них повноваження. Потрібно створювати виконавчі органи на рівні Київської міської ради, в районах я маю на увазі, і показувати, як потрібно працювати ефективно. Ми допоможемо, в тому числі і президенту, працювати в цьому напрямку ефективно. Нам лише потрібно, щоб нам не заважали.
Так, все ж таки останнє слово за президентом, за урядом чи за парламентом? Ну, тобто, який ви бачите алгоритм от е, цього всього?
Вони мають повернути повноваження Київського міського голови, які були, до речі, доказані ще в дві тисячі третьому році в Конституційному суді і в роз'ясненнях Конституційного суду, де чітко визначало, що київський міський голова автоматично очолює виконавчу владу в столиці, а також, що подання на голів районних державних адміністрацій і на звільнення, і на призначення подає київський міський голова.
Угу.
Ось і все. Їм потрібно повернути те, що було. Тоді київська міська влада буде на сто відсотків відповідальна за те, що на сьогоднішній день коїться в Києві. А не так, що коли у нас немає повноважень, можна просто брати на нас, перекидувати відповідальність. Ні, ми готові до відповідальності. Ми не турбуємось через це. Але нам потрібні наші повноваження. Повноваження киян. Тому що кияни обрали Київську міську раду і кияни обрали київського міського голову.
Пане Дмитре, на завершення, просто ваша от суб'єктивна думка, бо там ми там із паном Віталієм про це так само спілкувались, там коли він приходить в цю студію, теж там задають і глядачі йому питання. У вас є пояснення, ті, ну, чому все відбувається, власне, так, як відбувається?
Так.
От.
Так, так, у мене є розуміння, чому це робиться, виключно через політичну доцільність для «Слуги народу». Я вважаю, що це моя особиста думка, що «Слуги народу» хочуть зробити максимальну картинку для дестабілізації політичної ситуації в столиці, для того, щоб Прибрали з голови Київської міської державної адміністрації, яка на сьогоднішній день не має повноважень Київського міського голову. Це буде робитися лише для чого? Лише для того, щоб після завершення війни і військового положення виконавча влада у столиці на період потенційних виборчих кампаній належала до центральної влади. Тому що поки Київська міська рада створить окремий виконком, забере на себе повноваження як К М Д А, так і районних державних адміністрацій, цей час фактично управляти виконавчу владу столиці буде президентська центральна вертикаль і Кабінет міністрів, а не кияни, які фактично обрали Київську міську раду і обрали Київського міського голову. Ось саме через це це і робиться. Виключно для того, щоб не зараз отримати результат, а після завершення військових дій. І тому ми можемо найближчі дні побачити, як е- Кабінет міністрів або президент е- приберуть, наприклад, голову К М В А пана Попка, приберуть голову К М Д А Віталія Володимировича Кличка. І після цього призначать одну людину і на ту, і на ту посаду. Якщо це відбудеться, це буде попитка узурпації влади на післявоєнний період. Ось і все.
Це так.
А ми, ми вважаємо, що це ненормально. Ми вважаємо, що про це потрібно говорити, в тому числі нашим міжнародним партнерам. І що, до речі, Кабінет міністрів разом з центральною владою, вони не мали права під час військових дій навіть все це робити, навіть починати цей процес, цю дискусію. Це ненормально. Вони вважали, що саме через гегемонію там на телемарафонах і так далі, що виключно лише вони зможуть говорити про це, що ми всі будемо мовчати, а вони будуть спокійно забирати і фактично узурпувати владу на місцевому рівні. Ні, їм потрібно всім запам'ятати, що місцева влада – це не центральна влада, і що не потрібно під себе підміня, підміняти фактично місцеве самоуправління. Ні. Центральна влада – це інша влада.
Ну, тут абсолютно нема що заперечити, пане Дмитре, я вам дякую. Ну і просто хочеться дійсно висловити таке сподівання, що ну все ж вирішиться ця ситуація, вирішиться там так, в якийсь ну от абсолютно цивілізований спосіб, тому що коли ми говоримо про єдність, так, а ми говоримо, ми мається на увазі на всіх рівнях, починаючи там від нас, журналістів, закінчуючи президентом, ну то хотілося б цю єдність все ж таки бачити, ну в якомусь, в, в умовах війни принаймні, так, і в, в прагненні наблизити нашу перемогу, і ну такі от, власне, якісь конфлікти, не знаю, чи доречне це слово, ну, але ну, це точно не, не на користь, мабуть, нікому. Дякую вам дуже, пане Дмитре, за ну, ваше бачення, за ваші роз'яснення.
На все добре.
Дмитро Білоцерковець, депутат Київради, був з нами на зв'язку.